Бажаємо міцного! Ми, бійці 39-ї бригади берегової оборони, висловлюємо вдячність благодійному фонду ЛАД за надану нам гуманітарну допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Передаємо допомогу військовим на Миколаївському напрямку.
Зібрали ось таку посилку: диклофенакова мазь, суха молочна суміш, пюре, консерви, шампуні, кнор, кола, лимонад, вологі серветки, зелені мішки і посуд, і скотч.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо Умань Пиво за солодку водичку, дякуємо клубу українців місто Вайле Данія за посуд, також за консерви. Дякуємо Асоціації українців в регіоні Мурсія за пюре, суху молочну суміш. І дякуємо Фінляндії за шампунь і кнор.
Все буде ЛАД.